Ангели. Біблія зовсім не мовчить про ангелів. У Старому та Новому Завіті ангели згадуються понад 200 разів. Вітаємо на християнському подкасті. Дякуємо за кожне прослуховування кожному слухачеві. Нині ми маємо понад 50 епізодів подкасту і намірені продовжувати це служіння. Окрім того, щоб підписатися на канали та слідкувати за нами у соціальних мережах, ми будемо вдячні отримати від вас і фінансову підтримку. Посилання для пожертвувань можна знайти у текстовому описі до кожного з епізодів. Тож у Біблії названо три категорії небесних істот, які можна вважати видами ангелів, і це серафими, херувими та живі істоти. У Біблії згадується лише один раз про серафимів. У книзі Ісаї, 6 розділ, вірші з 1 по 3 написано: «Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по 6 крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного й говорив: Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його». На відміну від серафимів, херувими згадуються в Біблії кілька разів. Вони охороняли вхід до Едему у книзі Буття, розділ 3. Дві золоті фігури херувимів стоять над ковчегом Завіту, де Бог обіцяв жити серед свого народу, у книзі Вихід, розділ 25. І в книзі пророка Єзекіїля, розділ 10, сказано, що Бог сидить на троні над ними. Останній тип ангелів – це живі істоти. Книга Об'явлення 4.6 говорить: «І перед престолом, як море скляне, до кришталю подібне. А серед престолу й навколо престолу четверо тварин, повні очей спереду й ззаду. І перша тварина подібна до льва, а друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице, як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по 6 крил, а всередині повна очей. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи: Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти».
Живі істоти – це ангели, які постійно поклоняються Богу. День і ніч вони не перестають співати. Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти. Що ми маємо знати, так це те, що Божі ангели – це службові духи. Їх не можна побачити фізичними очима, адже вони є духами. І так само, як ми маємо світло і темряву, добро і зло, праведність і неправедність, ми також маємо різних ангелів. У нас є Божі службові духи і також є нечисті, злі духи або ангели темряви. Зараз ми зосередимося на Господніх ангелах. Ми розуміємо, що ангели завжди виконують завдання. Вони були створені для певних цілей, виконання яких вони повинні прагнути. І оскільки саме Бог створив ці духовні істоти, ми маємо доступ до них через молитву та откровення. Тобто ми можемо просити Бога послати своїх ангелів на нашу користь, нам в допомогу. Також є ангели перед Господом, які служать йому у поклонінні. Деякі були створені Богом саме для цієї мети. Вони утворюють велику і могутню хорову капелу на небесах з неймовірними голосами, які всі разом у єдності співають, щоб поклонятися Господу. Також є ангели, створені для війни. Тому Біблія називає Бога Господом Саваотом, зокрема у книзі Ісаї 14:22. Є ангели, створені для духовної війни. Згадайте Єлисея та його слугу у другій книзі Царів 6:17, де сказано: Тоді Єлисей помолився, сказавши: Господи, відкрий, будь ласка, його очі, аби він побачив. І Господь відкрив очі слуги. Він побачив, що все узгір'я навколо Єлисея повне кінноти і вогнених колісниць. Можна лише уявити, яке це було видовище. Єлисей і його слуга були оточені людьми, але у них були небесні підкріплення, сотні й тисячі ангелів на конях і вогнених колісницях. Божі ангели-воїни були послані захистити їх. Святі, Бог посилає ангелів захищати нас. Ангели, які борються з ворогами Бога і борються, щоб захистити Божих дітей.
Ізраїльтяни користувалися привілеєм бути Божим народом, тому що з допомогою Божих ангелів вони воювали і вигравали багато своїх воєн. Прочитайте 5 розділ книги Ісуса Навина, і ви побачите реальність Божого захисту через ангелів. Ось кілька віршів для вас. Книга Ісуса Навина, розділ 5, вірші 13-14. Якось, коли Ісус був неподалік Єрихона, то, звівши свої очі, він побачив чоловіка, котрий стояв перед ним з оголеним у своїй руці мечем. Підійшовши до нього, Ісус запитав його: «Ти належиш до нас чи до наших ворогів?» А той відповів: «Ні, я вождь Господнього війська. І тепер я прийшов сюди». Тоді Ісус, впавши до лілиць, поклонився і сказав йому: «Що мій владика накаже своєму слузі?» Це була перша зустріч Ісуса Навина з командиром Господніх воїнств. Ми звертаємо на це вашу увагу, щоб підбадьорити вас, щоб ви знайшли впевненість та відвагу. Незалежно від того, які битви ми можемо зустріти в житті, ми можемо й навіть повинні залучати допомогу Господніх ангелів, щоб боротися за нас, поки ми гаряче молимося. У духовному світі ангели посилаються Господом, щоб стояти у проломі й боротися за нас. Деякі ангели приносять добрі новини, як Гавриїл у Євангелії від Луки 1:19, де сказано: У відповідь ангел сказав йому: «Я, Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом, мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це». Якщо поглянемо на історію Даниїла, він також зустрів ангела Господа, що відкривав йому розуміння. Бог дав йому бачення, але він не мав розуміння. Він постився і молився 3 тижні. До кінця цього часу ангел, який був посланий принести Даниїлу відповіді, прибув. Ангел показав йому бачення майбутніх подій і пояснив йому откровення згідно з книгою Даниїла, розділ 10. Тож як отримати допомогу ангелів? Матвія 4:6 говорить: «Та й каже, якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь свою ногу». Зверніть на це увагу. Бог дасть своїм ангелам повеління щодо нас. Я вірю, що це означає, що Господь дав кожному зі своїх дітей ангелів, які мають захищати нас.
Кожен вірянин має свого ангела, якому було дано повеління охороняти його і стежити за ним із надприродного світу. Але, на жаль, іноді ми не визнаємо роботи цього ангела. Ми займаємося своїми щоденними справами, захищені цим ангелом, навіть не знаючи про це. Ми захищені від зла, але ось що відбувається. Коли нарешті щось тривожне стається або викликає труднощі, ми швидко звинувачуємо Бога за те, що Він нас не захистив. Однак ми не усвідомлюємо, що часто ми самі не виконали своєї частини роботи. Як ангели мають свої завдання, так і ми маємо свою частину. Правда в тому, що ангели виконують завдання, але як ті, хто вірує, як християни, ми також маємо відповідальність залишатися у зв'язку з надприродним світом, тобто бути близькими до Бога. Як, запитаєте ви? Через молитву. Вплив молитви у нашому житті, вплив молитви у нашому християнському житті та в суспільстві загалом не можна переоцінити. Біблія говорить, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Молитва є могутньою, вона є опорою для кожного вірянина. Тому Даниїл мусив бути невідступним у молитві. Ми повинні продовжувати молитися, навіть коли не отримали відповідей, коли не бачимо результатів своїх молитов. Саме постійна і безперервна молитва Даниїла змусила Бога послати архангела і принести йому відповідь. Коли ви відчуваєте, що ви в оточенні, продовжуйте промовляти Боже Слово, продовжуйте молитися. Біблія говорить, що ми оточені незліченною кількістю ангелів. Коли ваша гаряча молитва про захист та допомогу досягає небес, саме Бог є тим, хто посилає цих ангелів. Також Біблія говорить у Псалмі 91, вірш 11. Адже своїм ангелам Він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Ми повинні завжди славити Бога і знати, що Бог здатен зробити значно більше, ніж ми можемо просити або думати, згідно з Його силою, що діє в нас.